Hello guys! Оскільки це відео буде доступне для широкого загалу, то і готуватися ми будемо по пробним тестам, які загальнодоступні. Що вам необхідно знати про ен ем те? Що це зовсім не складно. До цього я готувала своїх учнів до зе ен о, а останні два роки я займалася тільки з дорослими і ен ем те зовсім не торкалася. І зараз, коли я відкрила тести пробні минулих років і пройшла їх, щоб отримати досвід і уявлення про цей тест, то зрозуміла, що він зовсім easy. Порівняно з тим, що було на зе ен о, де було у вас і слухання, і ще й написати твір, тут вам треба тільки відпрацювати свій словниковий запас і розуміти в загальному граматику. Все. Просто тридцять два, скільки там? тридцять два питання в тестовому форматі. Читай, відповідай. І все. Це дуже просто, я вас запевнюю. Тому зробіть так, щоб це навчання було для вас веселим. Отримайте задоволення. Уявіть, що вас замкнули в башті, з якої вам живими не вибратися. І ви такі готові битися з монстрами, перемагати босів, а система вам каже: юначе, розплющ очі, ти в реальному світі живеш, ось тобі англійський тест, вирішуй, бо інакше назавжди ось на цьому початковому поверсі залишишся і ніколи звідси не виберешся. Тож зараз перед вами сувій першого завдання, пробного завдання, і одразу вам потрібно уважно прочитати його і зрозуміти, що від вас хочуть. Дивлячись на формат, і так зрозуміло, що від вас хочуть, але все одно вникайте в суть. Перший рядок каже read. Прочитайте текст. Друге речення каже choose the one which best fits each space. Вам треба обрати один варіант, який найліпше підходить до кожного пропуску сімнадцять по двадцять два. There are two choices you do not need to use. А два варіанти вам не потрібні. Вони тут зайві. Під час вашої підготовки найліпше буде, якщо ви будете повністю прочитувати текст і виписувати собі незнайомі слова. Виписувати саме старим методом, листочком, на якому є літери і на якому пишуть ручкою. Адже тоді ви задіюєте різні типи своєї пам'яті. Моторну, зорову, ще слухову, якщо почуєте, як слово вимовляється. І поки пишете, вам треба подумати. Тобто, в загальному в цьому методі, хоча він і вже і старомодний, але в ньому залишається дуже багато плюсів для запам'ятовування. Я не хочу, щоб ви зубрили слова. Зараз за два місяці до ен ем те в цьому немає ніякого змісту. Просто зробіть так, щоб все незнайоме вам запам'яталося, як набридлива пісня. Як ви набридливі пісні запам'ятовуєте?
Вони в рекламі грають, вони в автобусі грають, вони у вас на радіо грають, вони в вашому плейлисті грають. І от бац, і ви вже самі собі їх там проспівуєте. Зробіть так, щоб незнайомі слова грали у вас постійно перед очима, щоб ви їх бачили, щоб ви їх чули. І тоді вони самі собою без зазубрювання вам запам'ятовуються. Текст, який ми розбираємо, називається The Boy Scout Who Was Tintin. Бойскаут, який був Тінтіном. Тінтін, або ще його називають Тен-Тен, це серія відомих мультфільмів, а також коміксів про юного репортера, відомих десь в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Розбираємось. As with many great fictional heroes, як і з багатьма великими вигаданими героями. Fiction – фікційний, вигаданий. There are several possible models who may or may not have inspired the character of the brave boy reporter Tintin. Існує кілька можливих прототипів моделей, які могли або не могли надихнути створення образу хороброго хлопчика-репортера Тінтіна. But one of the most likely was a Danish youngster named Palle Huld. Не впевнена, чи в англійській буде вимовлятися «д», бо в датській мові воно звучить як Пале Хул. Навіть «д» зовсім не чути. І тут у нас перший пропуск. Імовірно, найвірогіднішим прототипом був датський юнак на ім'я Пале Гульд. Що далі про нього пишеться? To travel around the world in imitation of Jules Verne's Phileas Fogg. Отже, цей юнак і продовження у нас або подорожувати, або подорож навколо світу за прикладом Філеаса Фогга з творів Жюля Верна. Оскільки перед пропуском ми згадали особу, то ймовірніше, що далі у нас буде займенник, пов'язаний з особою. Це в нас who, хто. Але не можна поки що виключати всі інші варіанти. У нас разом з who є who at the age of fifteen won a competition, хто у віці п'ятнадцяти років виграв е, змагання або конкурс. Who had been prescribed sleeping pills, якому виписали снодійне. Снодійне тут зовсім ні до чого, ніяк з подорожжю не пов'язано. Who was then working in an automobile dealership. Хто працював потім в автосалоні.
В автосалоні, щоб подорожувати. Поки що я сумніваюся з певним варіантом, мені ще не ясно, що відбувається в таких ситуаціях, так само, як і я, ми йдемо далі. Поки що залишити цей варіант можна в такому типу завданнях, тому що в мене аж з сімнадцятого по двадцять друге ідуть одні і ті самі варіанти, зазначені внизу. А це означає, що інші варіанти можуть мені підказати методом виключення, що точно має бути в сімнадцятому. Тож поки що я рушаю далі. In his case, he was given just forty-six days to accomplish the feat. В його випадку йому дали лише сорок шість днів на здійснення цього подвигу. Wasn't allowed a companion and was forbidden to travel by airplane. Йому не дозволили мати супутника і заборонили літати літаком. Аеропланом, ймовірно. Nevertheless, Hull managed it in forty-four days. Nor was it only his age and dauntless spirit. І знов у нас пропуск. Попри це, Гульд впорався за сорок чотири дні, але справа була не лише у віці та безстрашному дусі. Наступне речення каже: It was also his appearance. He had freckles, a snub nose and unruly bright red hair. Це також була його зовнішність. В нього були веснянки, кирпатий курносий ніс і неслухняне яскраво руде волосся. Тож, не тільки його безстрашний дух, але й його зовнішність. Про що може йти мова, якщо подивитися на наші варіанти? Ми точно тут маємо на увазі не мову, не якесь змагання. Крім того, останнє слово у нас безстрашний дух. Нам треба відносний займенник, який можна пов'язати зі словом дух, а дух – це щось неживе. Варіанти з who нам точно відпадають. Залишаються варіанти з that. That може відноситися до неживого. Те, що вплинуло на його рішення, зовнішність тут ні до чого. А от те, що зробило його правдивою моделлю, найбільш подібною моделлю Тінтіна, оце той варіант, який нам підходить. Його дух, його зовнішність зробили його схожим на Тінтіна. Отож, ми можемо бути впевнені, що тут у нас варіант G. Думаю, мені не треба це казати, але я нагадаю, звертайте увагу на хід моїх думок, як я думаю, як я сприймаю текст і за які підказки в тексті я чіпляюся.
Продовжуємо. Who was chosen from applicants, був обраний з-поміж претендентів. Пропуск. Blank англійською blank. And set off among a storm of publicity in March. І далі у нас іде фразове дієслово. Фразові дієслова – це такі противні штуки, коли ви маєте дієслово, якийсь прийменник. Дієслово означає одне, прийменник означає інше, а разом вони означають зовсім третє. Така ситуація в нас разом з set. Єдино правильний варіант, як дізнатися значення фразового дієслова, це йти в англійський словник, не в Google-перекладач, а в словники типу Cambridge. І там в словнику, коли ви відкриєте значення set something off, ви побачите пояснення англійською. Це означає спричинити якусь активність, подію або серію подій, щоб вони почалися або сталися. Друге значення – спричинити гучний вибух. Думаю, друге значення нам не підходить. А от перше, щось розпочати, якраз сюди вписується. Він розпочав подорож, вирушив у подорож у березні серед шторму публічної уваги. Слово publicity, яке означає публічність, це гласність, коли ви у всіх на виду. Те, що в нас слово, точніше ім'я Гульд стоїть першим, в комах у нас буде додаткове речення, яке уточнює, який саме Гульд. Гульд – особа, особа – це в нас відносний займенник who. З who знов-таки в нас два варіанти. І знов-таки я зустрічаюся з конфузом. Я думаю, що це точно не C. Снодійне тут просто ні до чого, але я вагаюся між варіантами B та E. Тому поки що я це залишу і рухаюся далі. His voyage was not without mishaps. Цікаве слово, зверніть увагу, mishaps. Хочеться ши прочитати, але тут у нас складене слово з двох частинок. Miss – щось пропустити, щось не вдалося. Haps like a happening, щось відбувається. Його подорож не обійшлася без труднощів. Voyage – це в нас мається на увазі морська подорож. Yet he made it home. Але він повернувся додому. Much to the relief of his poor mother. На велике полегшення своєї бідної матері. Пропуск. During her boy's absence to help her cope with the stress. Протягом відсутності її сина, щоб допомогти їй впоратися зі стресом. А отут я вже точно можу сказати, що мова йде про снодійне. Якраз воно вписується в цей контекст, щоб допомогти впоратися зі стресом. І так само в нас іде мама, кома, Відносний займенник до мами буде який? До особи ми ставимо who. Отже, тут точно у нас буде варіант C. Who had been prescribed sleeping pills. Трошки викреслили вже варіантів. The following year, the enterprising Holt wrote his own account of his adventures, A Boy Scout Around the World. Blank. Наступного року підприємливий Хулт написав свій власний огляд. Аккаунт тут не мається на увазі аккаунт в соцмережах, аккаунт — це може бути огляд якоїсь реальної події. І, до речі, це популярне завдання в англійських коледжах – написати account of a true event, огляд якоїсь правдивої події. Він написав огляд своїх пригод, які називалися Boy Scout навколо світу. Останнє, що в нас згадується, це назва книжки, а книжка – це в нас щось неживе. Щось неживе у нас є варіанти поєднати з that або which. Найперший варіант каже, яка була перекладена на кілька мов. І мені здається, що це найбільш ймовірний варіант, але давайте подивимося інші. That influenced his decision, яка повпливала на його рішення, відпадає, не ліпиться. G в нас вже викислене. Отож нам підходить тільки A тут. His travels around the globe apparently gave him a taste for fame too. Його мандрівки довкола світу, очевидно, також дали йому присмак, смак слави. He went on to become a distinguished actor. Blank, including Three Men in Search of a Troll. Він продовжив і згодом став відомим актором. Слово distinguished навіть означає щось високопоставлений, вишуканий.
Look at this distinguished gentleman. Look at the way he is sitting. Yes, very distinguished.
Отож тут ми говоримо за фільми. І найбільше нам підходить варіант F. Appearing in some forty films. сорока фільмів він з'являється, в тому числі і в фільмі «Три чоловіка в пошуках троля». І ми з вами залишаємося разом з двома конфузними варіантами з сімнадцятим та дев'ятнадцятим. Два варіанти з who, які у нас залишилися, який в п'ятнадцять років виграв змагання, і який потім працював в автосалоні. Підставляємо по черзі в сімнадцяте, який в віці п'ятнадцяти років виграв змагання, щоб подорожувати навколо світу, тобто з ціллю подорожі навколо світу. Або підставляємо Пале, який потім працював в автомобільному салоні, щоб подорожувати навколо світу і так далі. Нічого пов'язаного з автомобілями далі я не бачу.
Крім того, оця маленька частка then, який потім. Then вказує на те, що мають бути якісь події, які цьому передували. А оскільки в нас сімнадцяте майже на початку тексту, тут ніякі події не згадуються. Тому логічніше, що цей варіант разом з then він піде ближче до кінця, тобто в дев'ятнадцятий пропуск. Тоді як про раннє життя Пале ми будемо говорити в сімнадцятому. Ну, а на сайті ЗНО освіта, де, в принципі, і знаходиться цей тест, у вас тільки один варіант просять заповнити, це двадцятий. двадцятий в нас був про маму, там ми обирали снодійне. Це був варіант С. Ми його відмічаємо і ми перевіряємо. І це правильний варіант. Сайт пропонує вам тільки один варіант для одного питання, а ми з вами розібрали всі і зрозуміли хід думок, як вирішувати таке завдання. Що ж, перший поверх башти пройшли, просуваємося далі.